Шановний головуючий, шановні колеги, вам представляється доповідь «Мультидисциплінарна реабілітація пацієнтів з попереково-крижовою радикулопатією». Актуальність. Біль у попереку або біль внизу спини – одна з найчастіших скарг у разі проблем опорно-рухового апарату, що трапляється в клінічній практиці. Хронічний біль у попереку впливає на повсякденну діяльність і є одною з головних причин втрати працездатності, порушення життєдіяльності, викликає депресію, тривогу, погіршення якості життя. За різними епідеміологічними дослідженнями, поширеність болю попереку впродовж життя становить від 60 до 90%. Попереково-крижовий корінцевий синдром, радикулопатія, тобто також відомий як біль у ногах, пов'язаний з попереком, один з найпоширеніших варіантів болю попереку. Симптоми радикулопатії більш стійкі та виразні, ніж симптоми просто неспецифічного некорінцевого болю в попереку. Вертеброгенна попереково-крижова радикулопатія або скорочено ПКР – це больовий синдром, спричинений стисканням або подразненням нервових корінців на рівні поперекового відділу хребта і може бути викликана грижею поперекового відділу диска та звуженням міжхребцевого отвору. Симптоми: біль у попереку, який радіює в нижні кінцівки на ділянки відповідно дерматому, оніміння, слабкість, втрата рефлексів. Клінічні прояви можуть варіювати від тимчасового корінцевого болю до стійкого інвалідизуючого рухового дефіциту. Діагноз радикулопатії встановлюється на підставі скарг, анамнезу, результатів фізикального обстеження, візуалізації та нейрофізіологічного дослідження. Реабілітаційна діагностика полягає у визначенні ступеня обмеження життєдіяльності на основі біопсихосоціальної моделі функціонування з використанням міжнародної класифікації функціонування обмеження життєдіяльності та здоров'я, тобто МКФ, і це дозволяє визначити цілі та програму реабілітації. Мета реабілітації хворих з ПКР – купірування болю та поліпшення функціонування пацієнта, реабілітаційні втручання спрямовані на зменшення компресії корінця, нормалізацію судинного тонуса, усунення набряку та припинення запалення в місці компресії, покращення трофіки та метаболізму в тканинах, що сприяє прискоренню регенерації та ремієлінізації ушкоджених нервових волокон, відновленню провідності збережених нервових волокон, попередженню рубцевих змін нерву, м'язових дистрофій, контрактур. Завдання реабілітаційних втручань – корекція біомеханічних порушень, тобто соматичних дисфункцій, лікування корінцевої компресії, радикулопатії, м'язово-тонічних порушень, м'язового дисбалансу, порушень рухового стереотипу, лікування парезу м'язів, розладів кровообігу та мікроциркуляції, реактивних рубцевих спайкових змін, запальної реакції, набряку, порушення обміну кісткових хрящових тканин. Мета цього дослідження – вивчення ефективності мультидисциплінарної комплексної реабілітації хворих на ПКР на основі оцінки анамнезу, клінічних, параклінічних результатів обстеження та впровадження алгоритму реабілітаційних втручань відповідно до індивідуального функціонального профілю за МКФ. Методи лікування, включені в реабілітаційний комплекс, були відібрані з сучасних клінічних настанов, публікацій, а також власного досвіду застосування. В основу роботи покладені результати клініко-інструментального реабілітаційного дослідження у 36 хворих з хронічною вертеброгенною попереково-крижовою радикулопатією. Критерієм виключення були синдром стискання кінського хвоста, секвестрація гриж, спондилодисцит, нестабільність хребетно-рухового сегменту, деформуючий спондильоз з наявністю блоку остеофітами, спондилолістез, переломи хребта, остеопороз, вага пацієнтів більше 100 кг, вагітність, вроджені аномалії розвитку хребта. Реабілітаційне обстеження, історія хвороби, оцінка болю, мануальна діагностика, функціональне оцінювання. Больовий синдром оцінювали за ВАШ, коротким опитувачем МакГіл, вертеброневрологічне мануальне обстеження включало виявлення деформації хребетного стовпа, обсягу активних рухів в хребті, функціональних порушень блокування або гіпермобільність, нестабільність, їх характер функціональної органічної локалізації та напрямок рухових порушень в сегментах, ступеня обмеження рухливості, наявності вертебральної міофіксації, наявність і ступінь зміщення хребця, ступеня болючості сегментів. Виявляли вегетативні порушення, неврологічний дефіцит, зниження або втрата чутливості, зниження або відсутність ахілового колінного рефлексів. Виявляли симптоми натягу в разі компресії нервових корінців. Оцінювали стан м'язів, виразність м'язового корсета, наявність гіпотрофії м'язів, визначали силу, мануальний м'язовий тест Ловета і тонус м'язів, наявність гіпотонусу при млявому периферичному парезі, визначали ступінь ослаблення укорочення м'язів, відзначали збільшення обсягу рухів у суглобах, можливість рухів за анатомічними межами, наявність алгічних тригерних точок. Для оцінки функціонування пацієнта та результатів реабілітації використовували індекс Освестрі, Oswestry Disability Index. Всім пацієнтам проводилась магнітно-резонансна томографія попереково-крижового відділу хребта. Якісні та кількісні показники вивчали в динаміці. Для аналізу отриманих результатів були використані відповідні статистичні методи, параметричні, так і непараметричні. Результати дослідження. <clears throat> Обстежено 36 хворих з ПКР, з них чоловіків 14 або 38,9%, десятих відсотків, жінок 22, 61,1 Середній вік хворих 42,9 плюс-мінус 1,8 року, і у 14 або 30, у 14 хворих або 14,9% початку захворювання та загострення передували різні фізичні перевантаження, з переохолодженням пов'язували загострення 10 осіб, це 27,8%, а поєднання фізичного перенапруження з переохолодженням зазначали в 11, тобто 36,1% осіб. Не виявлено провокуючого чинника у двох, це 5,5%. Розподіл хворих за тривалістю захворювання. Більшість пацієнтів тривалий час хворіли на ПКР, лікувалися амбулаторно чи стаціонарно у зв'язку з загостренням. І у 25, тобто 69,4% пацієнтів захворювання тривало більше 5 років. Розподіл хворих за тривалістю загострення до госпіталізації. Більшість, 78% хворих на момент обстеження відзначали загострення впродовж останніх 3-6 місяців. Тобто це вже хронізація була процесу. Розподіл хворих з люмбосакральною радикулопатією за рівнем ураження. Як видно ось із цієї таблиці, що у обстежених хворих на ПКР були виявлені різні рівні, найчастіше ураженням корінця S1 44,4% випадків, корінців L5 S1 у 27,8% і корінця L5 тільки у 13,9%, тобто найбільше це в S1 у нас. Розподіл пацієнтів з ПКР залежно від рівня ураження корінців та різних варіантів. Це дуже складна така таблиця вийшла у нас, де були і медіанні, парамедіанні, форамінальні грижі, медіано-парамедіанні екструзії, парамедіально-форамінальні, тобто різні варіації. І що він показав, що, як видно з цих даних, рівень ураження диска з екструзією різної локалізації за даними МРТ і рівень ураження корінця за клінічними ознаками збігалися у випадку наявності форамінальної звичайної грижі, тоді як парамедіанні ураження екструзії були розташовані на один сегмент вище рівня ураженого корінця, і це відповідає всім описаним у літературі особливостям співвідношення клінічної картини радикулопатії локалізації грижі за даними МРТ. Величина екструзії за даними МРТ в середньому була 7,8 плюс-мінус 0,36 мм, а сагітальний розмір хребетного каналу 10,4 плюс-мінус 0,64. І у чотирьох пацієнтів виявлено розрив, і це 11,1%, а у 8 гіпертрофія задньої поздовжньої, там розрив задньої поздовжньої зв'язки, тут гіпертрофія у 8 22,2. І у 7 пацієнтів 19,4% гіпертрофія жовтої зв'язки, у 13 36,1 десятих відсотка пацієнтів спондилоартроз. <clears throat> Оцінку початкового стану пацієнтів та результатів реабілітації проводили відповідно до біопсихосоціальної моделі функціонування та обмеження життєдіяльності з використанням МКФ і оцінювали порушення структури, обмеження функцій, діяльності, участі, впливів факторів середовища, а також особистісні фактори пацієнтів. Оцінювання проводили за коротким базовим набором МКФ для болю в нижній частині спини. Brief ICF Core Set for Low Back Pain. І ось видно ці категорії МКФ, які тут виставлені, були використані і були обстежені, виявлені. От, це, наприклад, функції сну, болю, рухливості суглоба, ізольованих м'язів, м'язових груп, функції м'язового тонусу, це функції тіла. А структури ось спинний мозок, спинномозкові нерви, структури тулуба, поперековий відділ хребта, крижовий відділ хребта. І дані вносилися відповідно тому, що нам давав Освестрі або клінічне обстеження, наше реабілітаційне обстеження пацієнта. <clears throat> Далі ось продовжуємо ми діяльність і участь компонента категорії, от, де теж використовували різні ось компоненти і категорії, і використовували тут і психологічні тести, клінічна візуальна оцінка, опитувач Освестрі, ось бачите, Освестрі, анамнез, а також категорії компонента фактори середовища, це лікарські засоби, допоміжні вироби та технології, це корсети були. Відповідні кодіровки були застосовані. Ступінь порушення структури та обмеження функцій діяльності участі виражали кваліфікаторами от, МКФ на підставі результатів реабілітаційного обстеження, які вносились в категорійний профіль МКФ, відповідно до виявлених порушень функціонування встановлювали цілі реабілітації, розробляли та впроваджували алгоритм реабілітаційних втручань, визначали склад мультидисциплінарної команди МДК. МДК визначали реабілітаційні цілі на підставі потреб пацієнта, його історії хвороби, виявлених проблем в результаті фізичного обстеження та МРТ.
Структура обмеження функцій діяльності участі з урахуванням факторів середовища, а також особистісних факторів. І ось створювався такий категорійний профіль. Довготривала ціль полягала в поверненні професійної до професійної рекреаційної діяльності, тобто до виконання пацієнтом своєї соціальної ролі, короткотривалі цілі реабілітації пацієнтів з ПКР, купірування болю, нормалізація м'язової сили та тонусу. І для досягнення встановлених цілей втручання щодо категорій МКФ були спрямовані на зменшення інтенсивності болю, збільшення сили м'язів, зменшення або усунення м'язового тонусно-силового дисбалансу, нормалізацію сну і так далі. Реабілітаційні втручання щодо категорії структури тіла були спрямовані на резорбцію грижі екструдованого поперекового диска, зменшення набряку, набухання та запалення хребетного каналу. Реабілітаційні втручання щодо категорії діяльності участь були спрямовані на збільшення фізичної витривалості, відновлення гнучкості поперекового відділу хребта, поліпшення ходьби, відновлення в повному обсязі самообслуговування повсякденної діяльності. У реабілітаційних програмах було враховано вплив на функціонування окремого хворого з ПКР, полегшуючих факторів середовища, призначення ліків, ортезів та бар'єрів, а також особистісні фактори кожного пацієнта. Перед початком реабілітації для кожного пацієнта був побудований категорійний профіль МКФ. Функціональний профіль визначав обсяг терапевтичних втручань і склад мультидисциплінарної команди. Для досягнення цих цілей до складу команди були включені лікар фізичної реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, ерготерапевт, реабілітаційна медсестра. Реабілітаційна програма складалась з двох курсів комплексного лікування, кожен тривалістю 2-3 тижні з переривом між курсами 1-1,5 місяці. Втручання першого курсу реабілітації були спрямовані на зменшення больового синдрому, набряку венозного застою, запалення в зоні компресії спинномозкового нерву, стимуляцію відновлення нейром'язового апарату, зменшення больового напруження, спазму м'язів спини, м'язового тонусно-силового дисбалансу, ініціацію резорбції екструзії, рубців і спайок, епідуральних клітковині, оболонках нервів та спинного мозку, покращення кровообігу, мікроциркуляцію, хондропротекцію, структурно модифікуючу дію на хрящі, диски і суглоби. Для досягнення цих цілей реабілітаційна програма першого курсу включала L-лізин внутрівенно крапельно, лорноксикам внутрішньовенно, нуклеотиди корінцеві блокади лідокаїни з дексаметазоном, а в інші дні з гіалуронідазою, блокади з лідокаїном больові точки, поєднання з ін'єкцій прозерину по <clears throat> рухові точки паретичних м'язів з їх наступною електростимуляцією. Електростимуляція паравертебральних плюс ще сідничних м'язів, введення хондроїтин сульфату, алфутоп і паравертебральну та міжостисту зв'язку ураженого сегмента. Магнітно-лазерну ультразвукову терапію сегментарної больові точки сідничних м'язів, мануальну терапію в вигляді постізометричної релаксації м'язів та тракційних прийомів на хребті, мобілізацію корсетом, кінезотерапію. Тривалість курсу складала 2-3 тижні. Під час перерви між курсами впродовж першого місяця призначали вітаміни групи Б, мільгамма, хондропротектор, глюкозамін, сульфат і кінезотерапію. Другий курс реабілітації включав такі ж самі реабілітаційні інтервенції, як і перший, але без стероїдних корінцевих блокад, L-лізину, есцинату і лорноксикаму. Додатково призначали внутрішньом'язові ін'єкції нуклеотидів 6 днів поспіль, а потім перорально в капсулах. В результаті виконання програми реабілітації пацієнтів зменшився больовий синдром, збільшився обсяг рухів, поліпшилось функціонування, зменшилося обмеження повсякденної життєдіяльності. Спостерігалась позитивна динаміка. У клінічних проявах ПКР зменшилось викривлення хребта, пальпаторна болючість і напруженість паравертебральних м'язів, збільшилась сила м'язів стегна і гомілки, нормалізувався ахіловий рефлекс, зменшилась кількість функціональних блокад сегментів. Тобто це у нас <clears throat> таблиця 6 була і таблиця 7. Таблиця 8 зменшилась кількість функціональних блокад, це таблиця 8 і динаміка показників. Зараз їх покажу, ці таблиці попереково-крижового відділу хребта вказувала на достовірне зменшення розміру екструзії та збільшення розміру хребетного каналу. Це вже таблиця 9. І ось вони. Ось таблиця 6, динаміка показників болю індекса Освестрі проби Шубера хворих з ПКР. І все отут позитивна динаміка, Освестрі, ВАШ, МакГіл, проба Шубера. Має позитивну статистично достовірну динаміку. Динаміка клінічних ознак, теж позитивна динаміка, сколіоз, напруження м'язів спини, болючість паравертебральних точок, остистих відростків, гіпотрофія, гіпотонія м'язів, парез м'язів стегна гомілки, симптом Ласега, зниження або відсутність ахілового рефлексу, зниження або відсутність колінного рефлексу. Ну, тільки колінного рефлексу не був статистично достовірним. А також динаміка частоти виявлених функціональних блокад, теж ви бачите позитивна динаміка від 0,0, тобто це було 0,05, тут менше 0,05 навіть, і до 0,001. <clears throat> Динаміка величини екструзії, теж ви бачите от, достовірні показники величини екструзії зменшення від 7,8 до 5,7 і збільшення сагітального розміру від 10,4 до 11,9. Таблиця 10 – це функціональний профіль хворого Н з попереково-крижової радикулопатії до та після програми реабілітації. От цей профіль, і видно ось кваліфікатори.
Ось виставлені від 0 до 4. Ну, тут в основному все було від 1, 2, 3 в основному. І больовий синдром тільки там у нас був, зашкалював. І далі ось після лікування ви бачите, що категорійні кваліфікатори зменшилися до 0, або легкі. І так, представлений таблиці 10 функціональний профіль візуалізує перелік проблем функціонування такого хворого, ступінь порушення обмеження життєдіяльності, довготривалі та короткотривалі цілі, обсяг необхідних реабілітаційних втручань, результати реабілітації. До лікування більшість кваліфікаторів такого пацієнта відповідали помірним або тяжким, тобто 2-3 з обмеженням функціонування, а в результаті лікування от, кваліфікатори, ви бачите, або відсутні були 0, або легкі порушення обмеження. Отримані позитивні результати проведеної реабілітаційної програми були зумовлені застосування комплексного мультимодального персоналізованого впливу на стан пацієнтів за рахунок проведення корінцевих блокад з анестетиком з кортикостероїдом, використання лізину-стенату, що забезпечило та НПЗП, що забезпечує протизапальний ефект, та усунення набряку в місці компресії корінця, а корінцеві блокади з лідокаїном та гіалуронідазою стимулювали резорбцію грижі. Застосований місцевий хондроїтин сульфат в ін'єкційній формі як протизапальний препарат і хондропротектор сприяв стійкому зменшенню больового синдрому. Відновлення рухової функції – це результат комплексної стимуляції нервово-м'язового апарату внаслідок введення в рухові точки паретичних м'язів прозерину і наступної електростимуляції м'язів. Для лікування вертебрального синдрому позитивний вплив виявляла електростимуляція паравертебральних сідничних м'язів. Мануальна терапія та кінезотерапія забезпечила корекцію біомеханічних порушень, соматичних дисфункцій, нормалізацію м'язово-тонічних порушень, м'язових дисбалансів, порушення рухового стереотипу і магніторезонансна ультразвукова терапія, магнітолазеро-ультразвукова, вибачаюсь, терапія на зону ураженого сегмента та больові точки сідничних м'язів додавала свій позитивний протизапальний протинабряковий ефект. Сумарна дія на організм двох реабілітаційних курсів дозволила пролонгувати період лікування, підвищити ефективність втручань. Таким чином відбувалося з одного боку патогенетично обґрунтоване лікування, а з іншого тривалий 2-3 місяці курс забезпечення стимуляції розвитку санатичних процесів, реституції, регенерації, компенсації імунних реакцій, мікроциркуляції, необхідних для резорбції, екструзії диску, спайок, можливо зменшення рубців, остеофітів, рубцювання тріщини диску, поліпшення в ньому метаболізму, активізацію трофіки, відновлення органічного міжклітинного матриксу. Реституція, регенерація в оболонках корінців забезпечила відновлення передачі імпульсів і аксоплазматичного потоку. Висновки. Визначення індивідуального категорійного профілю МКФ з використанням короткого базового набору для болю в нижній частині спини пацієнтів ПКР є основою для мультидисциплінарної оцінки функціонування пацієнта, встановлення довготривалих, короткотривалих цілей реабілітації, визначення обсягів реабілітаційних втручань і складу МДК, оцінки ефективності реабілітації, динаміка показників, інтенсивність болю за ВАШ, коротким опитуванням МакГіл, індексу Освістри, клінічних ознак, частоти виявлених блоків, сегментів, величина екструзії диска та сагітального розміру каналу показали статистично значущі результати ефективності комплексної реабілітації у пацієнтів з ПКР і досягнуті були у всіх пацієнтів короткотривалі та довготривалі цілі реабілітації. Дякую за увагу.